Так.
Га?
А тому нема.
Де?
Де зеркало?
А де зеркало?
Блядь, в пізді де в чим? При вході.
Хто?
Де зеркало? Блядь. Ну тупе, блядь.
Де зеркало?
Пізді ще раз.
Так що ти там? Я що там чи що? Я тут.
А де ти?
Я тут. Ти що там говориш? Там пусто.
Де трюмо?
Де? Мені треба цвяшки маленькі.
Та ж там, там. В тих загашниках.
Там, там, тільки там, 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 тільки там нас нема?
Іди нахуй, тупий.
Та ж питався тебе, де знаходяться цвяшки маленькі?
Мум.
Я шукаю, не можу знайти.
Та ж там, там.
Де там?
Пізді.
А що таке сталося?
Хуй його знаю, що ж її там.
Ні, щось може. Це, це за малину, да? Що ти малину накрав, така вона.
Не, кух.
Через малину така штука, да?
Що ти їбеш? Йди її, пизді.
Так а що, що сталося, не можу поняти.
А я не знаю, вона хоче в'їбало, напевно.
Ти, нащо ти малину в неї крав?
Вона мене нахуй. Що ти пиздиш, дурак?
О, тепер все, дід, вкрав малину, і тепер вона тепер буде ображатися на тебе всю жизнь.
Яку малину?
Ти ж в неї малину вкрав.
Хай йде нахуй віці, що я її не бачу.
Ви посварилися чи що?
Прийшло, блядь, і скандали робити.
А чого?
А я не знаю, іди, іди спитай, якого ти хуя втік.
А я тобі казав, не треба, дід, малину їсти. Казав тобі?
Іди віці нахуй. Іди нахуй.
Що таке?
Що таке в мене запор, зараза? Блядь, іди отсюда нахуй. Що ти хочеш?
Якщо добре хочеш как, не забудь про дуфалак. Тримай.
Який духалат?
Дуфалак.
Це що?
Таблетки вот.
Віцел?
Від чого?
Ти, блядь, бо виляю нахуй. Пошов нахуй.
Та да, я, я тобі таблетки приніс від запору, ти що, не бачиш?
Срався я на нахуй.
Так добре, що всрався.